Ти, Натальцю, от мені скажи, як ти умудряєшся вийти на роботу в магазин і продавати пледи і рушники? Ну, ну як?
Я,
Ну ти що з плакатом стоїш там ще й?
я продавець від Бога.
Ти продавець від Бога. Кавалерка вчора дзвонить Наталія і каже, срочно мені привезіть набір рушників і плед, срочно! Я думаю, що це стало, чи що? Думаю, вона на роботі, нащо їй? Кажу, Віталік, вези срочно, кажу, бо кажу, крику робить. А Натальці мимо, знаєте, в продуктовому магазині продає, зразу чухає, знаєте, покривала і то. Думаю, та що будуть люди по десять разів, знаєте, ходити, замовляти. Ні, жарти все, кавалер.
Це наша місцева кавалерка, наша їм тої нової почти, все.
Ну, та та, та я.
Ми є тут на місці, є можливість, чому ні?
Та та, та я. І сусідям теж, я бачу, так продаєш на роботу.
Ну, а чого б ні?
Я вам, кавалерка, говорю, і сусідам, і на роботі, всюди. Знаєте, її як десь бачать, то зразу, а можете подзвонити, щоб підвезли рушники або пледом? Та ясно, що можемо. Якщо ми на районі, якщо возимося, робимо роботу, то звичайно, що підвеземо. Просто є такі форс-мажори, як Любочка, моя сусідка. Кухонні рушники вже в продажі нема, але її з нами возять. Возять, просто возять.
Боже, які гарні оладки в тебе.
Але все дуже гарно. Дивіться, кавалерка.
Це вообще.
Свята навіть їх просто так.